Привіт, друзі! п'ятого червня Верховна Рада ухвалила за основу законопроект чотири тисячі триста вісімдесят про адміністративний збір. Якщо коротко, понад сто сімдесят базових адмінпослуг стануть платними. Так, ви не ослухалися. Платні послуги для платників податків. Це ж абсолютний абсурд. Ми, громадяни, зі своїх кишень утримуємо державу, фінансуємо армію, чиновників, депутатів. А нам за це платні довідки, витяги, реєстрації та інші послуги, які б мали бути безкоштовними. Просто уявіть, у вас є власне підприємство, ви платите заробітну плату своїм менеджерам, а вони раптом вирішують брати з вас додаткову плату за кожен звіт, за ведення обліку, за організацію роботи, тобто за те, за що ви їм вже платите гроші. Що б ви зробили з такими працівниками? Особисто я вигнав би під три чорти. Можна багато говорити про реформи, наповнення бюджету і бла-бла-бла. Але коли влада починає заробляти на базових потребах громадян, це вже не служіння, це бізнес на людях. Але, друзі, це ще не останній ніж у спину народу. Поки ми з вами пережовуємо новину про платні адмінпослуги, підкомітет Верховної Ради з питань нацбезпеки обговорює нову геніальну ідею – відключення мобільного зв'язку під час атак Б П Л А. Альо, ви там зовсім відбиті? А як бути у такій ситуації людям? Повідомити рідних про небезпеку, скористатися навігацією чи уникнути обстрілу, зайти в інтернет, щоб дізнатися, що відбувається. І найголовніше – викликати швидку чи рятувальників, коли секунди вирішують долю людини. І це ще не все. Під час обговорення не забули і про обов'язкову ідентифікацію абонентів. Ви все вірно зрозуміли. Сім-карта лише за паспортом. Замість того, щоб шукати реальні способи боротьби з ворожими дронами, влада накручує гайки нам, звичайним людям. Лишилося одне – провести вибори в додатку «Дія» і взяти за це по сто гривень з кожного. Ідентифікація і сплата за адмінпослуги в одному флаконі. І наостанок. Прийняття законів – це має бути зважений, продуманий крок. А не давайте приймемо, а там подивимося, як воно буде. Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підпишіться на канал і поставте вподобайку, якщо ви згодні, що так не має бути. Для вас це кілька секунд, а для мене натхнення робити нові відео і тримати інформаційний фронт. Разом ми сила.